Відео про нові iPhone 17 Pro та 17 Pro Max в інтернеті дофіга. Ви, скоріш за все, знаєте про них все, але також ви знаєте, що для мене смартфон – це ніколи не просто смартфон. Так було з самого початку. І, звісно, у мене про нього є окремі власні думки, тому це не буде просто огляд. Це буде дуже цікаве відео, бо в ньому є те, що мене бісить, і те, що радує. Є те, до чого я прям хотів повернутися, але точно відео не буде банальним. Тут хоч будуть деякі характеристики, але буде і те, про що ще ніхто в інтернеті не розповідав. Це, напевно, найбільш контроверсійний iPhone зі всіх, що в мене коли-небудь були. Чесно кажучи, я не думав, що щось може переплюнути iPhone 16 Pro Max з його проблемами з кнопками, з клавішою Camera Control, але у цього таки вийшло. І почати варто якраз таки з корпусу. Я користуюся своїм 17 Pro Max вже біля тижня, причому дуже активно, не тільки для тесту. І от для мене він некомфортний і незручний, хоча я доволі немаленький і руки у мене великі. Просто давайте подивимось на його масогабаритні характеристики в порівнянні з іншими смартфонами. Тож маса iPhone 17 Pro Max 233 грама. Найближче до нього Google Pixel 10 Pro XL. Його я ще не тестував, там 232 грами. iPhone 16 Pro Max 227 грамів, Samsung Galaxy S25 Ultra 218 і Samsung Galaxy Fold 7 215 грамів. Ну і товщина. Тут у нас 8,75 мм. У iPhone 16 Pro Max 8,25. У Samsung Galaxy S25 Ultra 8,2 мм. Google Pixel 10 Pro XL 8,5 мм і навіть Samsung Fold 7 8,9 мм. Треба розуміти, що оце набагато важче, ніж оце з от такенним екраном. І при цьому, коли ти тримаєш цей, а я найчастіше тримаю його отак, він відчувається тоненьким. Навіть в згорнутому стані він майже один в один з цим телефоном. Звісно, я тут не буду робити порівняння, але порівняння на каналі буде, тому що я просто не можу вам не розповісти про iOS і Android, про те, як вони розвиваються, про реальний досвід після вже 2,5 місяців на Fold 7 і про те, що, ну, коротше, буде дуже цікаве відео. Якщо ви тут недавно, то обов'язково підпишіться, щоб його не пропустити. Чому 17 Pro Max такий великий і такий важкий, там треба ще розібратися. Але як би там не було, я вважаю це великим даунгрейдом. Мій основний смартфон зараз це Fold 7. Це гарний смартфон, який ще має величезний екран всередині. І він відчувається ідеально комфортним після айфону. Ну, це просто як якийсь сюрреалізм. Ти береш смартфон, який ще і планшет, і після айфону, який повинен бути Блін, я прям не знаю, як це назвати, от щоб ну, Стіва на них не вистачає. Після айфону це відчувається як зручне бігове взуття після якихось нерозношених шкіряних чобіт ще й не твого розміру. Я вам більше скажу, я після цього телефону беру свій старий iPhone 16 Pro Max, і він відчувається більш сучасним. Він тонший, він легший, він в титані, як мінімум. Але то таке. Не подумайте, тут ніякої реклами немає. Я просто ділюся своїми враженнями. Я не можу не порівняти його з S25 Ultra. Так, свій я продав, тому що я залишився з фолдом, але подивіться на цифри. Він майже найлегший, тільки Fold легше. І серед всіх цих смартфонів він найтонший. Але при цьому він має величезний екран, навіть більше камер. У нього також батарейка на 5000 мАч, він не перегрівається, у нього все ще титановий корпус. Ну просто дайте мені відповідь в коментарях, чи це нормально, чи є пояснення цьому, ну тобто, чи є щось адекватне, що можна поставити на противагу. От настільки цеглинський його статурі. За iPhone 17 Pro Max незручно бігати в руці, бо він завеликий, в кишені, бо він заважкий, засинати, бо поставити самого на себе не можна, а в руці він завеликий, заважкий. Щось друкувати незручно, бо у нього рахітна клавіатура. І моя відповідь: для мене це ненормально. Для мене, ну, прям відчуття великого даунгрейду. І я вам скажу більше, отак от використовувати його без кейсу не рятує. Ну, знаєте, буває, що стандартний кейс, він же ж не такий, як у Пітаки, і знявши його, ти відчуваєш, типу, о, прикольно, як воно задумано. Ніфіга не прикольно, тому що в додачу до того, що він залишається важким і товстим, він ще і капець слизький. Ні, вибачте, я не можу знімати його без кейса, бо реально він може випасти. Ну, капець слизький. Ну і, до речі, про кейси. Це перше дуже непогане, що я скажу в сьогоднішньому огляді, бо кейси на здивування прямо вийшли. Я би навіть сказав, що вони вартують своїх грошей, і що якщо ви вирішите придбати собі Tech Woven, ви не пошкодуєте, ну, скоріш за все, бо великого досвіду у мене ще немає, і ним можна користуватися довго. Я взяв зелений і з сірим айфоном виглядає просто ідеально. Матеріал дуже приємний, відчувається надійним. За тиждень не потерся і не потемнішав. Рамка навколо модуля камери повністю рівна, зроблена з пластика, вона захищає лінзи. І через неї смартфон на столі лежить ідеально, не воблить, ним можна користуватися. Після Fold 7 це прям ковток свіжого повітря. А по бокам матеріал дуже схожий на такий в кейсах від Dbrand, дуже ціпкий. Клавіші мають приємний хід, всі продубльовані, 4 з них металеві, і клавіша Camera Control дублює основну. Ладно, повернемося до самого смартфону і до його дизайну.
Поговоримо про алюміній. Алюміній – це, ну, по факту, якщо судити тільки по матеріалам, downgrade, але є декілька нюансів. І навіть я б сказав би, що в цьому є плюс, бо конструкція тепер unibody. І це за собою несе якраз таки два інші плюси – це міцність та тепловідведення. Нагадаю, колись і у макбуків були проблеми з перегрівом, і коли вийшов MacBook Pro в алюмінієвому unibody корпусі, то ця проблема була, ну, якщо не вирішена, то дуже сильно поліпшена. І на цьому робився головний акцент. Блін, я тупо <laughs> беру в руки фолд і розумію, що тупо з якогось третього тисячоріччя смартфон. У айфонів теж були проблеми з перегрівом. Смартфон гасив яскравість екрану під час довгих ігрових сесій, під час зйомки на спеці і так далі. Зараз цього бути не повинно. На 100% я не можу гарантувати, я його тестував, грав, знімав багато, причому не тільки для тестів, але зараз просто такої спеки немає. Це буде зрозуміло трохи пізніше, але по іншим тестам, де тепловізорами його виміряли, ну, стало прям сильно краще. Зважаючи на те, як багато уваги приділяється саме відеозйомці і новим форматам, це логічний крок. До того ж, з'явилася і камера випаровування, яка теж допомагає боротися з нагрівом. Міцність корпусу також на рівні. Можливо, зараз це чи не найміцніший флагман саме через unibody конструкцію. Я бачив дроп-тести, і він навіть iPhone 16 Pro Max сильно випереджає. Цей смартфон насправді готовий до випробувань, він вологозахисний, причому там навіть стандарт трохи краще, якщо порівнювати по цифрам, ніж у інших. Він витримує падіння, так, алюміній буде збирати коцки, але працездатність смартфона збережеться. Він набагато більш стійкий до розбиття скла, бо раніше заднє скло дуже легко билося, навіть при невеликих падіннях. Зараз його розбити, ну, майже нереально. Є тест, де просто люди спеціально намагалися це зробити. Проте я все одно радив би використовувати кейс, навіть оригінальний, бо він дуже гарно захищає смартфон, бо алюміній все ж таки коцається набагато легше, ніж титан. Але є мінус в новій конструкції – ремонтопридатність. З відеорозборок видно, що замінити можна все, екран дістається без проблем, але щоб дістатися до будь-якого компонента, треба подолати набагато більше операцій, ніж в 16 Pro Max. Найлегше замінити заднє скло, яке ще й розбити важче. У мене ж при цьому жоден телефон не ламався, щоб його треба було розбирати, жоден телефон за все життя не бився. Тому, ну, це я просто вам проконстатував факти. Він став міцніше, але ремонтопридатність гірше, проте замінити можна буквально все. А, ну і останнє, фарба. Я б радив би брати саме сіру версію, я так і зробив, особливо якщо ви не прям дуже обережний. Ну, по-перше, мені серед всіх цих кольорів тільки сірий подобається. Синій прям вже капець набрид на відео, ну, якось він не так виглядає, як хотілося б.
Помаранчевий, ну він помаранчевий. Але головне, навіть якщо вам подобаються ці кольори, вони можуть шкрябатися, а нефарбований алюміній не може. Тепер про інші елементи. В порівнянні з 16 Pro Max у мене чи набагато менше неспрацювань, чи вони майже відсутні, чи я просто не зрозумів логіку їх роботи. Але клавіші, Camera Control і Action Button тепер працюють, я б сказав би, нормально. Особливо, коли телефон хоч якось в русі. Раніше, нагадаю, це був, скоріш за все, хардверний баг, тому що весь рік він був, я його помітив в самий перший день при купівлі айфону. І головне, що після 15 Pro Max я так і не зміг до нього звикнути. Справа в тому, що я повісив на Action Button ще на 15 Pro Max вимкнення відео, до речі, ні, не працює. От тільки що спробував, буде для вас ще одним прямо під час зйомки фактом. Проблема з Action Button залишилась, не завжди камера з першого разу запускається. Хотів сказати, що все стало краще, все не стало краще. До речі, ми сюди йшли, перший раз таке сталося, от зараз сталося другий. Мені здавалося, що коли iPhone в русі, коли я хоч якось ним рухаю, то неспрацювань не буває ніколи. Тепер я точно можу сказати, що вони бувають. Тобто тут Apple теж накосячила після iPhone 15 Pro Max, бо там за рік жодної проблеми не було. Я постійно знімаю на смартфони, тепер можу теж точно <laughs> сказати, що ні, воно не запускається. Ну це грьобаний трендець. Ну тупо я Apple починаю ненавидіти. Я реально, чесно вам скажу, радий. От що б ви не казали мені, я радий, що у мене основний телефон, який мене задовільняє. Навіть те, що він шкрябається, от реально на це срать. Блін, ненавиджу просто, капець бісить. Паскуди. І ще вам трохи про послідовність геніїв від Apple. Бо ми ж все ж таки тролимо, коли Google з пікселями таке робить, то Google насправді сьогодні виглядають як одуванчики. Ну, вони реально покращують свої смартфони, і це радує. Apple минулого року презентувала 16 Pro Max з двома головними фішками. Тобто там було багато всього, багато води, але було дві головні фішки. Перша – клавіша Camera Control, друге – Apple Intelligence. На презентації 17 Pro Max ні про одне, ні про інше не було сказано ні слова. Наче цих функцій нема. Ну, вони їх залишили, тому що, напевно, що зовсім тупо прибрати клавішу <laughs> Camera Control буквально в наступному ж поколінні. Але дві головні продаючі фішки, от все, просто як іконка Windows. Мене тут нема. І я насправді передивився багато різних відеооглядів iPhone 17 Pro та 17 Pro Max. І навіть, знаєте, такі нейтрально позитивні блогери, які ніколи не горять, як я, а я реально горю інколи, навіть як сьогодні. Вони кажуть, що, ну, клавіша Camera Control – це якась туфта. Ми її чи вимикаємо, чи як мінімум вимикаємо всі жести з нею. Тому що Ну, типу, нафіга вони, якщо все можна зробити з екрану, а тут це випадкові натискання і так далі. Я вам більше скажу, що ти її реально постійно випадково зачіпаєш, і у тебе активується камера. Тепер про дисплей. Він теж трохи покращився, став яскравішим до 3000 ніт, з'явилося антиблікове покриття, яке майже непомітне. 3000 ніт – це класно, особливо коли ви будете працювати на сонці, але насправді антиблікове покриття відіграє більше корисної ролі, ніж дуже яскравий дисплей. Бо дуже яскравий дисплей може перебивати бліки, але при цьому і сильніше розряджати акумулятор. Порівнюючи цей антиблік з Galaxy S25 Ultra, можна сказати, що вони прям не близько навіть. Тобто це зовсім різні виміри по якості. У Samsung це прям high level, а тут, ну, чесно кажучи, якщо б не сказали на презентації, я впевнений, що ніхто б з оглядачів не сказав би і не помітив би цього, бо, ну, цього покриття наче і немає. Тому я сміливо наклеїв собі захисне скло і не парюсь про це <laughs> зовсім. Покращився звук, бо динаміки стали більше. З відео з розборками це також помітно. Але при цьому нижній динамік з мікрофонами помінялися місцями. Тепер він зліва, а не справа. Я розумію, що це справа смаку, але от якось камера та тут, і я завжди тримаю телефон отак, коли граю чи дивлюся відео. І тепер я, як і у випадку з iPhone Air, це все роблю з монозвуком, бо моя долонь перекриває динамік. Теж офігенно продумане рішення. Як завжди, оновився процесор, тепер він Apple A19 Pro, накопичувач до 2 терабайтів. До чого у мене теж питання, ну, як би ладно, якщо б за ті ж самі гроші, що і 1 терабайт. Але ви додали 2 терабайти навіщо? Тому що iPhone такий самий гнучкий, як і Android, і може бути флешкою, чи ви можете знімати нові офігенні ProRes RAW відео на цей SSD? Ні, ну якби хоч якась логіка повинна бути в діях. Чи набагато більше мені подобається оперативна пам'ять. Тепер в прошках її 12 гігабайт. І тут я знову почав думати, ну з однієї сторони дають 12, бери 12, нічого поганого. Але знову ж таки, якесь пояснення, ну хоч щось. Нам завжди казали, що iPhone вміє працювати з невеликою кількістю оперативної пам'яті. По факту це правильно, зараз я про це поговорю. Але в останніх поколіннях кількість оперативки збільшували саме через Apple Intelligence. Тож, два пункти. Перший, Apple Intelligence так ще і немає. Ну немає нічого, що б потребувало більшої кількості оперативної пам'яті. Ну, можна сказати, що в принципі Apple Intelligence немає. А другий, я тільки що про нього сказав. Айфони вміють працювати з маленькою кількістю оперативної пам'яті доволі Плавненько, швидко і так далі. Проблема в тому, що вони не вміють працювати з великою кількістю оперативної пам'яті. Ви знаєте, можливо, раніше я б цього не помітив, але мій основний телефон, як я сказав, Android. І зараз, коли я ним користуюся, я відкриваю мільйон застосунків, подвійні вікна і так далі. Потім я переходжу з одного в інший, і я продовжую користуватися ними. В айфоні я дивлюся відео в YouTube, мені хтось напише в месенджер, я згортаю відео, там зупиняю його, іду в месенджер, відповідаю, повертаюся, а YouTube вже закритий. Можливо, це лажа конкретного застосунку, але при цьому, ну, от воно як є. 12 гігабайтів поки що я не відчув ніде. От я вам все це розповідаю і сам не розумію, чи він мені більше подобається, чи більше дратує. В принципі, вже розумію. Навіть під час зйомки зрозумів, що більше він мене дратує. Але все ж таки не можемо не поговорити про основне, про камеру. До речі, це основне в прошках не тільки для мене, навіть Apple робить акцент на те, що це тепер про смартфон для креаторів і в першу чергу для тих, хто знімає відео. І камери тут, скажімо так, покращились, причому доволі суттєво. Одразу нагадаю, я вважаю, що фізичні модулі не повинні оновлюватися кожне покоління, тому що все ж таки, тим більше в смартфонах, камера – це симбіоз софту та хардверу. І якщо хардвер у нас гарний, то софт для нього можна допилювати. У нас оновлюється залізо, оновлюються потужності, і навіть тут ми сьогодні побачимо, що деякі функції з тими самими камерами стають краще. Але при цьому в двох з трьох основних модулів ми бачимо хардверні покращення. Але почну я таки з фронталки. От прямо зараз себе записую на фронталку і тримаю телефон вертикально. Це так працює камера Central Stage. Вона має квадратну матрицю, і як бачите, я можу записувати 4К відео в 60 кадрах на секунду, не перевертаючи смартфон, причому на всі iPhone 17 серії. Це маленька революція, я вважаю, що це насправді дуже класно, і це можна використовувати, і якість просто шикарна. Матриця на фронталці по факту 24 мегапіксельна, але ми отримуємо 18 мегапікселів чи в вертикальному, чи в горизонтальному форматі. Три основні камери позаду софтверно оновилися повністю, фізично, як я сказав, два з трьох модулів отримали оновлення. Перше, тепер всі три основні камери 48 мегапіксельні. І всі по замовченню фотографують в 24 мегапікселях. Це найкрутіше оновлення для мене. Різниця з 12 мегапікселями очевидна. Тепер фото можна кадрувати, кропати, різати більш вільно. Деталізація рівно в два рази краще. До того ж, на всі модулі можна знімати і в 48 мегапікселях. Найбільше оновився телевік. Він був п'ятикратним, став чотирьохкратним, але при цьому сенсор на 48 мегапікселів і він на 56% більше. І це дійсно гарне хардверне оновлення, тому що тепер ви і в темряві зможете на нього і фотографувати, і знімати відео краще, І деталізація теж стала краще. Ходили чутки, що лінзи зможуть рухатися, і ви зможете механічно міняти фокусну відстань від 4х до 8х, тобто від 100 мм в еквіваленті до 200. І ну, це було б дуже класно, але наскільки б воно було надійно з точки зору фізики, тому що смартфони падають, воно може виходити з ладу, ми не знаємо. Проте це було б прям щось зовсім нове. Apple же ж презентували просто 4X модуль, який теоретично може робити 8X, як вони кажуть, Optical Like Quality. Тобто у вас якість ніби оптична, але ми всі розуміємо, що, ну, зрозуміло, сенсор більше, 48 мегапікселів, це просто за рахунок кропу. Я вам скажу більше, коли у нас з'явилося оце Optical Like 2X наближення, я його тестував з останнім смартфоном, у якого дійсно було двократне оптичне наближення. Це iPhone 12 Pro, не Max. І тоді 2X софтверний в айфонах програвав 2X оптичному. Тож я думав, що і 8X це просто, знаєте, ну, типу маркетинг. Але я провів ряд експериментів і був здивований. Спочатку я пофоткав в 4X і в 8X, поробив кропи одних і тих самих ділянок і побачив, що в 8X вони набагато краще. Деталізація прям на голову вище. Я подумав, чому так могло статися, і допетрав, що окрім магії, скоріш за все, треба перемкнути режим зйомки з 24 на 48 мегапікселів. І повторив експеримент. Стало краще, але різниця все ще дуже велика. 8X реально набагато якісніше, якщо зумувати з 4X до того ж самого кропу. Тобто це вперше, коли я дійсно можу сказати, що маємо оптичну якість без оговорок. І 8X можна сміливо використовувати. Для мене це другий важливий плюс, бо це і для фото, і для відео просто капець як збільшує простір для творчості. Телевік – це моя улюблена камера, і я вже встиг зробити декілька гарних знімків на неї і можу стверджувати, для любителів мобільної зйомки це вагоме покращення. Ультраширик в 17 Pro наче і такий самий, що й добре, бо його тільки оновили, але при цьому Apple збільшила кількість і площу фазових сенсорів. Це зробило відстеження об'єктів кращим і швидшим фокус у темряві чи на близькій відстані, тобто макро буде знімати легше. Також додали можливість знімати в ProRes RAW і Apple Log 2. І, чесно кажучи, я цьому зрадів, бо, ну, типу, Pro тут навіть якось зрозуміло стає покращене охолодження, покращене залізо і так далі. І оці всі нові формати професійні, які, ну, прям в дуже дорогих камерах є, плюс 4К 120. І я подумав, напевно, 2 терабайти внутрішнього накопичувача якраз для того і зроблені, щоб можна було все це робити прямо на смартфоні. А фіг вам, все одно треба під'єднувати зовнішній SSD. І який тоді сенс від 2 терабайтів?
Із зовсім професійних можливостей можна писати відео в OpenGate за допомогою iPhone. Ну, це прям для кінопродакшна. Писати, правда, треба на зовнішній SSD, і потім його треба фарбувати. Файли важать дофіга, можна їх потім кадрувати вертикально, горизонтально.
Не знаю, чи багато людей будуть цим користуватися, але я навіть от такий маленький шматочок записати не зміг в OpenGate, в Apple Log 2, в ProRes, навіть на от такий надшвидкий SanDisk з швидкісним дротом, тому що запис постійно зупинявся. Коротше, це з однієї сторони класно, тому що це смартфон дозволяє робити, з іншої сторони, це такий over-engineering. Стільки всього треба наробити додатково, і все одно воно пишеться через жопу.
Проте я знову знімаю на iPhone, і це кайфово. Я вже зняв декілька оглядів на нього, і я досі вважаю iPhone найкращим камерофоном на ринку в цілому, за сумою характеристик та можливостей. Хоча прямо зараз декілька багів у камери все ж таки є, бо iOS 26 – це найсиріше оновлення зі всіх, що були за всю історію. Просто гіршого нічого ще не було. Тож інколи ти запускаєш камеру, екран чорний, а один раз вона навіть записувала звук з розсинхроном з відео. Причому як на вбудовані мікрофони, так і на зовнішні. І це для мене прям, зовсім не зрозуміло як. Чесно, якщо б не камера, яка фактично витягує айфони, то я б зараз сказав би, що це просто шмат лайна. Вона реально витягує цей смартфон, бо я тестував цьогоріч дуже гарні камерофони, і все одно вони хоч і непогані, але от для всього, по всім параметрам, для фото, і для відео, і для різних режимів, жоден інший так гарно не порається. Бо iPhone дозволяє навіть знімати доволі непогані бірольчики в Cinematic Mode. Інші смартфони, теж дозволяють це робити, але зовсім не так якісно. Також такі фішки, як запис звуку за допомогою AirPods. Ви можете записувати прям цілі стендапи без петлічок всіляких за допомогою AirPods. Тобто він дійсно заточений під креаторів і, я б сказав би, це його трохи рятує. До речі, я зараз готую великий матеріал про перехід з айфону на дорослі камери і про перехід назад. Зараз просто можу сказати, що в моєму випадку перейти повністю з айфона на зйомку навіть на компактну додаткову камеру неможливо, але матеріал буде цікавим. І треба ж розуміти, скільки коштує цей смартфон. Заходимо на є-каталог і бачимо, що базова версія 17 Pro Max на 256 ГБ починається з ціни в 70 тисяч гривень, а закінчується на ціннику аж в 110 тисяч гривень. Це один з найдорожчих смартфонів в принципі на ринку. І, звісно, від цього треба відштовхуватись. Вартість я залишаю за посиланням на е-каталозі в описі до цього відео. А зараз давайте трохи про автономність, тому що від неї теж залежить все вище сказане. На мою думку, автономність може і змінилася, але не дуже відчутно. У мене версія з фізичною сімкою, тут ємність не така велика, як в американській, де просто є сімка. У мене 4823 мАч, В американській версії 5088 мАч. Нагадаю, в iPhone 16 Pro Max було 4685 мАч. Тож порівняно з минулим поколінням все одно стало краще. Ще й процесор більш енергоефективний і смартфон холодніший. Але все, як завжди, залежить від використання. Бо деякі тестери показують різницю майже в 30% на користь новинки, а інші кажуть, що різниці майже немає. Я використовую смартфони доволі агресивно. Наприклад, в деякі дні я навіть цей iPhone, який непоганий прям по автономності, заряджав два рази. Ну, не повністю, але підзаряджав, тому що він не доживав до вечора. Fold заряджаю чи підзаряджаю зазвичай 2-3 рази за день. І я не можу просто зараз взяти і судити за рахунок якоїсь похибки, наскільки він став автономнішим. Тобто нема такої драматичної різниці, про яку я міг би стверджувати для свого використання, коли я дуже багато знімаю відео. Але дійсно, навіть якщо судити по фактам, автономніше він став. Батарейка стала більше, залізо енергоефективніше, охолодження краще. Але одне я відчув – це швидша зарядка. І так, до китайців ще далеко, але при цьому за 20 хвилин 50% це непогано. Нещодавно буквально у мене була проблема, я в готелі поставив ввечері телефон на зарядку, на екрані висвітилося, що телефон заряджається, і я собі ліг спати. А зранку добре, що я не проспав подію, тому що у мене будильник завжди на гармінах, бо телефон був повністю розрядженим. І телефон у мене це Fold. І тут всього 25 Вт зарядки. І я не встиг його зарядити. Ну, зарядив буквально на 15% до виходу, і потім заряджався за допомогою павербенків теж повільно. iPhone в цьому випадку набагато краще, бо 20 хвилин 50%, ну, по факту на день вистачить. Якщо ж сильно підсумувати, то що в iPhone 17 Pro та Pro Max оновилося? Телевік та охолодження для кращої продуктивності, ну і 12 ГБ оперативки. Але я вже ставив сьогодні не один раз запитання, навіщо? Ну, це ж зроблено з якоюсь метою чи ні? І у мене є дві теорії стосовно цього. Перша, мені б хотілося, щоб справдилася, але я в неї не вірю. Друга, вона, скоріш за все, і не справдиться, і я в неї не вірю, але я вам про них розповім. Тож перше, я думаю, що Apple могли теоретично планувати для своєї презентації, з кимось домовлятись, презентацію якоїсь великої гри чи підтримку великої гри. І в голову приходить, наприклад, GTA 6. Я не кажу, що це був би ексклюзив, але теоретично вони могли б там домовитися і, можливо, не домовилися. Якщо б такий анонс був, то це вирішило б багато проблем, тому що сьогодні iPhone 17 настільки цікавий, що його можуть почати купувати більше, ніж прошку, і це може вдарити по гаманцю компанії Apple. А якщо б вони презентували сюди щось таке нереальне, то вони б врятували продажі Проше. Ну і також це пояснило б всі оці рухи з алюмінієвим корпусом, охолодженням, з потужним залізом і навіть з кількістю оперативки. Друга теорія Про Apple Intelligence. І, можливо, Apple планує щось таке презентувати, можливо, навіть на окремому івенті з одночасним запуском, релізом цього всього, щоб не було чуток, що це знову не запуститься. Що буде перевершувати всіх інших і для чого знадобиться от таке потужне залізо. Чому я в це не вірю? По-перше, це Apple. Я їм просто вже не вірю. По-друге, це буде означати, що більш старі моделі, навіть 16 Pro Max, 15 Pro Max, вони не будуть це підтримувати. І тоді до Apple буде ще більше питань. Ну, типу, це прям сильна фрагментація. Тим більше, коли iPhone 16 серії продавалися, типу як з Apple Intelligence, яка не вийшла, а тепер давайте ми випустимо саме для 17 серії щось таке нереальне, що не буде підтримуватись на більш старих смартфонах. Дуже навряд чи. Тож, скоріш за все, от такий смартфон з такими характеристиками у нас з'явився просто тому, що він з'явився. Чи воно того варте? Скажу вам чесно, якщо ви не знімаєте відео, я думаю, що це 95-99% людей, не знімаєте його в плані комерційно чи в якості роботи, то я б не радив би купувати iPhone 17 серії. На мою думку, розочарування набагато більше, ніж якогось профіту. Напишіть, що ви думаєте стосовно цього. Я радий, що зможу знову переставити свою сімку в зручний для себе смартфон і більше не страждати. Побачимось дуже скоро. У нас ще багато цікавого контенту, включно з різними порівняннями айфонів з іншими смартфонами. Всім пока!